Як захистити свій медіапростір від російської пропаганди? Чи можуть споживачі інформації це зробити самостійно? І які є для цього інструменти? Один із них – проєкт «Brama», про який ми поговоримо із гостем студії, а це капітан поліції Олексій Любенко, старший інспектор з особливих доручень відділу протидії кіберзлочинам в Чернігівській області. Вітаю вас в нашій студії.
Всім доброго дня.
Тож для початку, що таке «Brama»? Давайте роз'яснимо, хто розробник, де це працює.
А так, так, хочу, хотів почати з того, що дякую за запрошення та можливість висвітлити дійсно гарний проєкт «Brama». Ось, проєкт «Brama» був створений за підтримки кіберполіції України та волонтерів. Ось, раніше цей проєкт називався «Мрія». Буквально в лютому місяці двадцять четвертого року був ребрендинг, назва змінилася на «Brama». Ось, і, тобто, наразі ми висвітлюємо максимально, де це можливо, цей проєкт.
Отож, «Brama» – проєкт від кіберполіції, який захищає, скажімо так, власний медіапростір, медіапростір користувачів від російської пропаганди. Давайте детальніше пояснимо, яким чином, де і як користуватись.
Так, хотів би зазначити те, що наразі війна відбувається не тільки так за територіальну цілісність, але ще й в інформаційному просторі. І наразі Російська Федерація дуже багато поширює різних фейків та пропаганду в інтернеті, ось скрізь, де це можливо. І тому наша, як то можна сказати, задача максимально ліквідувати цю інформацію, так, для того, щоб убезпечити наше населення від фейків, пропаганди. Ось, тому що, зрозуміло, є певні верстви населення, які дуже вразливі до такої інформації. Ось, деякі беруть неперевірену інформацію з ненадійних джерел, ось, і, зрозуміло, у населення може виникати паніка, от, якщо окупант закидує якийсь, якийсь серйозний фейк чи пропаганду.
Ну, давайте і пояснимо, де найчастіше трапляються ці фейкові новини, як вони впливають на людей, що є тим гачком у них, через що люди ведуться на цю пропаганду.
Так, інформація може бути як і прихована, так і відкрита. Ось. Тому зрозуміло, що <clears throat> ми всю інформацію цю моніторимо. Якщо бачимо, що дійсно це джерело несе негативну інформацію, так, то він <clears throat> надсилається в цей telegram-канал, так, де за допомогою підписників ми блокуємо ті всі джерела. Так, в принципі, ви задавали питання щодо того, як він працює. Хочу сказати, що це telegram-канал, до якого можна приєднатися за допомогою або сканування ку ар-коду, якщо ви побачите десь там білборд, або City Light, або ще десь, ось, або перейти за посиланням. Ось, переходячи за посиланням, ви приєднуєтесь до telegram-каналу. Нас там вже на сьогодні майже двісті тисяч підписників. Ось, за допомогою наших підписників ми блокуємо джерела, в яких розповсюджуються фейки та пропаганда. Ось, яким чином ми можемо заблокувати дане джерело? Треба надсилати скарги. Ось. В теле-, в цьому telegram-каналі, наприклад, приходить завдання, треба заблокувати три telegram, три telegram-канали або там три тікток-канали, YouTube. Ось, що потрібно підписнику? Всього-навсього надіслати одну скаргу на кожне джерело. Ось, скарги там можуть як надаватися, от, також ви можете самостійно придумати скаргу і її надіслати.
Угу.
Чим більше скарг, тим більше вірогідніше, що цей інтернет-ресурс буде заблоковано.
Ну, от просто зараз е, я ввела у telegram в пошуковику brama, е, висвітився такий brama-бот, е, першим, по суті, в переліку із схожими назвами. Е, я натискаю «Розпочати», мені пише, що вміє цей бот, приймає інформацію про фейкові ресурси, які перевіряються нашими модераторами та відправляються на блокування небайдужим громадянам. Натискаю «Розпочати», і для користування сервісом е, в мене питає цей бот, будь ласка, надішліть ваші контактні дані разом до перемоги. Надсилати контактні дані можна, чи потрібно, чи з якою метою їх збирають?
Так, дивіться. Так, дивіться, дійсно є ще Telegram-чат-бот, так, куди ви можете надсилати різні інтернет-ресурси, де ви вважаєте, публікується ось така неправдива інформація, так, і потім вже відповідний працівник перевіряє цю, це джерело, якщо дійсно воно підпадає під фейки пропаганду, потім надсилається, зрозуміло, в telegram-канал brama, де в подальшому користувачі блокують.
Угу. Угу. Тобто є бот і є telegram-канал.
Так, все, все правильно.
Перше, що мені надається, це ось саме бот, посилання на бот, який я можу вільно знайти у пошуковику. Давайте розмежуємо, що виконує канал і що виконує бот. Ну, от ви вже частково зазначили саме про бот. Telegram-канал яким чином діє?
Telegram-канал, він надає можливість заблокувати ті всі інтернет-ресурси. Ось, шляхом, як я вже зазначав, надсилання скарг. Тобто, чим більше у нас підписників, тим більше надсилається скарг на ці джерела, і тим вірогідніше, що це джерело буде заблоковано в подальшому.
Угу.
Ось.
Яким чином блокується? Ну, от, е, надійшла скарга, е, її опрацювали, в, ну, от ваші колеги. Е, як далі? Угу.
Так, дивіться, є джерело, так, яке зазначено в telegram-каналі. Ми заходимо туди, наприклад, так, пишемо гнівний якийсь коментар, ось, і надсилаємо. І е, чим більше скарг, е, тим вирогідніше, що цей, це джерело буде заблоковано. Але не кіберполіція блокує, це блокують, зрозуміло, там адміністрація YouTube, наприклад, так, вони бачать, що дійсно надходять, ну, або інших якихось джерел.
Угу.
Бо дуже багато скарг, тобто цей контент може бути якийсь небезпечний, тому вони його, зрозуміло, блокують таким чином.
А скільки вже таким чином вдалося заблокувати м, таких неправдивих пропагандистських матеріалів, взагалі ресурсів?
Так, уже майже за два роки нашої роботи вже заблоковано більше двадцяти шести тисяч джерел. Тобто це, я вважаю, дуже гарний результат. Ось, і ми зараз максимально висвітлюємо інформацію щодо проєкту «Brama» для того, щоб долучилася максимальна кількість людей, і ми могли б блокувати дуже великі, потужні такі джерела.
А ось ці джерела, які вже вдалося заблокувати за весь цей час, це робота, ну, саме кібер, кіберполіції з виявлення цих пропагандистських, чи все ж таки небайдужих громадян, які читають, аналізують і відправляють от саме таким чином на, ну, скаржаться?
Ну, зрозуміло, це за допомогою проєкту «Brama», так, за допомогою наших підписників, небайдужих громадян, які дійсно хочуть зробити гарну справу, тому що на сьогодні не у всіх є можливість так бути на фронті, воювати, тобто інша частина населення може долучитись до цього гарного проєкту, виділити буквально п'ять-десять хвилин часу в день і таким чином допомагати боротися з російським окупантом в інформаційному просторі.
Угу.
Для того, щоб це робити, достатньо мати якийсь гаджет, або телефон, або комп'ютер, планшет, без різниці. Ось, в принципі, у нас населення майже всі забезпечені цим, тому проблем ніяких в цьому я не бачу, всі можуть долучитися до гарної справи.
Ну, зрозуміло. Тобто, якщо е, користувач читає інформацію в тому ж самому telegram, то, скоріш за все, е, він і надішле саме через telegram, і, і таким чином буде заблоковано. Скажіть, от е, ознаки цієї небезпечної інформації, пропагандистської інформації, як ми говорили, вона може бути відкрита, де якісь є е, заклики, гасла і таке інше, які е, от, шкодять Україні, так? А є приховані. От давайте про них детальніше поговоримо, які це ознаки, що саме це, як саме це виглядає?
Щодо прихованих, це може бути інформація, яка наші більш-менш нормальна, так, для сприйняття, але вона все одно визиває в населення якісь емоції негативні, так, і в подальшому, коли детально розібратися щодо цієї інформації, можна зрозуміти слід Російської Федерації, так, яка не зовсім чітко показує свої наміри. Тобто може бути така прихована інформація.
Давайте наведемо приклади. Тобто, що це може бути? Я не знаю, нарікання на українську владу, приховане, от таке якесь замасковане, скажімо так, чи а, я не знаю, якісь от все, все пропало, як то кажуть, гасла. Що, що саме означає?
Ну, конкретно прямо зараз я вам чітко не можу про це сказати, а, але ну, може бути різна інформація.
Угу.
Тобто, ну, от прямо зараз я вам так не, не, не скажу саме, як вона виглядає.
Гаразд, найчастіше чим маніпулюють росіяни, закидаючи таку інформацію пропагандистську, маскуючи її під українську?
Ну, от, були деякі випадки, коли закидали інформацію неправдиву щодо повторного наступу на північ України. Так, і я сам особисто бачив, як реагує на це населення. Дуже багато людей виїжджало ось, або на захід, або за кордон. Потім через деякий час, зрозуміло, це був фейк. Ось, і таким чином, от, як я бачу тенденцію, кожні там два-три місяці закидається така інформація. От, на постійній основі. Зрозуміло, що у населення, коли вони це чують, у них постійно панічні атаки виникають. Так, багато хто хоче вже виїхати, щоб не отримувати постійно стрес. Тому така ситуація.
Угу. Тобто це таке дестабілізація така, так?
Є трішки так.
А, і скажіть, а якщо, от знову ж таки повертаючись, як цей бот, ну от brama бот і telegram-канал brama може в цьому допомогти? От почули, що є такий повторний, загроза повторного наступу, прочитали десь. Як перевірити, чи це достовірна інформація, чи недостовірна?
Так, слушне питання. Дивіться, для того, щоб отримувати якісну, правдиву інформацію, ми повинні користуватись надійними джерелами. Так, всі знають, це українські джерела, це, наприклад, сайт президента України, так, Кабінету міністрів, або там сайт Зе Ес У, Національної поліції України. Тобто на цих джерелах висвітлюється постійно актуальна і правдива інформація. Ось, тому, якщо ми користуємося цими джерелами, зрозуміло, ми такого там не почуємо. Якщо люди, як зазвичай ми бачимо, користуються інколи ненадійними джерелами, так, вони бачать там таку інформацію, і вони можуть допомогти наступним чином. Вони беруть, наприклад, це посилання даного джерела, так, надсилають в Telegram-бот. Зрозуміло, там працівники перевіряють інформацію, якщо дійсно ця інформація підпадає під ці фейки і пропаганду, закидується в telegram-канал brama, де наші підписники допомагають це заблокувати таким чином.
Скажіть, з-поміж тих двадцяти тисяч посилань, які вже скидали в telegram-канал підписники, чи багато було тих, хто, ну, які були правдиві, а просто люди через нерозуміння, чи правдива ця інформація, скидали їх і доводилось їх спростовувати, скажімо так?
Дивіться, тут не буде порушенням, якщо ви надасте якесь джерело, так, і воно висвітлює правдиву інформацію, то ви можете, як і кожен, кожна людина, не розуміти, чи це фейк, чи пропаганда, тому за допомогою спеціалістів Вони можуть встановити.
Сумніваєтесь, так?
Ось. Тому тут порушення не буде, якщо ви скинете інформацію, а вона, наприклад, не підпадає під це.
Угу. І таким чином, якщо людина надіслала посилання і інформація виявилась дійсно правдивою, наприклад, перевірили працівники, буде якесь оповіщення користувачеві, що з цією інформацією все добре, або навпаки, дякуємо за посилання, вже працюємо над тим, аби заблокувати.
Тому таким чином. Дивіться, я особисто не надсилав, тому я не можу сказати, нема у мене інформації, як буде реагувати там адміністрація по цьому питанню.
Угу. Угу. Наразі brama – це єдиний такий канал, з яким можна співпрацювати саме у спростуванні фейків і блокуванні ворожих каналів і ресурсів.
Ну, те, що мені особисто відомо, то це тільки brama.
Угу.
Можливо, ще якісь інші, про які мені невідомо.
Це саме працює кіберполіція.
Ну, в тому числі так.
Угу. І е, давайте пояснимо взагалі, е, яку загрозу несе пропагандистська інформація і яким чином. От приклад ви навели про те, що от загроза повторного наступу, це були вкиди, як то кажуть, так?
Угу.
Е, і, ІПСО. І взагалі давайте пояснимо, яким чином діє ІПСО на українське населення. Чому інформація важлива? Чому важливо споживати саме правдиву, перевірену інформацію?
Так, дивіться, е, е, у нас вже війна йде більше, ну, така от повномасштабна, так, вже більше двох років. Ось, тому ми, ну, наші громадяни вже, можна сказати, психологічно трішки втомилися, так, від цього всього, і кожна, кожен такий закид неправдивої інформації, так, фейків, пропаганди, дуже, ну, сказують, сказуються негативно на нашому населенні. Ось. Тому що, знову ж, як я казав, панічні атаки можуть різні виникати і таке інше. Люди виїжджають, люди, ну, зрозуміло, не можуть
Контролювати себе, свої емоції, емоції, так?
контролювати. Так, так, все правильно.
Угу.
Ось, тому ми і боремося з цим за допомогою блокування цих всіх інтернет-ресурсів.
Угу. Дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, що це був Олексій Любенко, старший інспектор з особливих доручень відділу протидії кіберзлочинам в Чернігівській області, капітан поліції, з яким ми говорили про проєкт «Brama». Нагадаю, що це telegram-канал, а також чат-бот, яким ви можете користуватись, якщо сумніваєтесь у правдивості інформації. Ну і взагалі наш спікер радить отримувати інформацію лише з перевірених офіційних джерел, аби все ж таки не потрапляти на гачок емоціям і в тому числі, які можуть бути вкидами у наш інформаційний простір.